У нас вечір п'ятниці, і у мене ось такий порядок на кухні є. Зараз будемо його наводити, верніше. Таке у мене буває, не часто, але буває, і це є норма іноді. Знаєте, іноді буває, немає настрою. От, наприклад, як сьогодні. Спочатку все наче було добре, а потім одне, то й друге, то й третє. І ще Ральф захворів. Тому наводимо порядок, будемо підіймати собі якось настрій і такий весь негативний настрій вкладувати в прибирання. Тому хто зі мною, будемо заряджатися на мотивацію. І моя думка така, якщо в хаті було ідеально чисто, там, наприклад, в кухні, в ванній кімнаті, з речами було все ідеально складено, то це неможливо. Це 24/7 треба прибирати, складувати речі і всім цим займатися. У мене такої можливості немає, і тому іноді буває такий у мене безлад, тут, як, наприклад, сьогодні на кухні. І я це вважаю, що норма. У мене цей бардак, скажімо так, не тривожить. Я знаю, що я приберу його, буде настрій, приберу, і у мене буде чисто. Хоча іноді, знаєте, дівчата є такі, що не можуть лягати спати, коли там бардак десь. У мене все з цим нормально. І ще вам так скажу, я це прибрала тут все на кухні. Зранку, звісно, я встала, я була така задоволена, бо кухня була чиста і на ній можна було працювати. Я готувала декілька страв, і я була дуже рада, що я з вечора прибрала кухню. Але буває таке, що я зранку встаю, прибираю кухню, і потім, якщо мені треба, я готую. Всі дні бувають різні, настрій буває різний, ми всі жінки-домогосподарки всі різні, і тому все у нас різне. І я ще раз повторюсь, до такого неохайного вигляду кухні, як у мене сьогодні була, я відношуся нормально. Я ще сьогодні поміняла воду в квітах, так гарно стоять мої ромашки. І у мене ще вдома ростуть на городі троянди такі маленькі. Вони такі маленькі по розміру, але дуже пахучі і вони дуже-дуже довго стоять. Мені вони дуже-дуже подобаються. Позаливала всі баночки, заповнила баночку з рослинною олією, потім заповнила з миючим засобом і з милом для рук. У мене тут рідке. Ну, на кухні вважаю, що рідке це дуже-дуже зручно. Хоча в ванній кімнаті у мене таке, ну, брусочок лежить. Привела в порядок мою мультиварку і на кухні чисто, така чистота. І тепер буду пити чай і трішки підійму настрій нашому Ральфу, трошки з ним пограюся.